Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якщо аналізувати відміну, відміни між московською і українською владою, так, то, очевидно, вимальовується наступна картина. В Московії це класична КДБшна влада. У нас це, ну, медійники, так, керують державою, внаслідок цього і е, відповідні наслідки. Ну, наприклад, що, це, що таке КДБшники? КДБшники – це ті люди, які розповідають не тільки своїм, але й чужим, і всьому світу: нас там нет. Нас там не було. От вони що там не витворяють, що вони не, не роблять, так, вони заявляють, нас там нет. У нас же медійники, ну, треба, може, зробити на десять гривень, а назвати на сто гривень, там навпаки. <laughs> Зробити на сто гривень, а назвати на десять гривень. Або взагалі не назвати. Ну, а в нас, як ми бачимо, ось уже декілька днів у Ютубі, в головній стрічці, розповідається про затоплення, так, окопів там і, і всього іншого, прорив дамби там в Білгородській області на річці Сіверський Донець і таке інше. Ну, чудово, якщо ми це зробили, нам це вдалося зробити, то, можливо, нас там і не було. Можливо, там і нас і не було. Можливо, це вони самі так це зробили. Можливо, це вони е, зробили заради провокації. Для того, щоб потім підірвати десь дамбу, нам, так як це, наприклад, вони зробили у, на Дніпрі Каховської ГЕС. Так. І вони сказали, що це не ми. Це не ми, ну нас там нет. Це, це українці все це зробили. Так. Ну і подивіться, е, за чим слідкує світ. Він якраз і слідкує. Якщо ти, от навіть програма там стоїть, відповідно. Так, прозвучали слова «нас там нет», значить нет, все. Навіть комп'ютерна програма. Нас там нет. А якщо ви постійно наголошуєте на тому, що ви там є, Так, і ви ось робите те, друге і третє. Ну, я розумію, що іноді нічим похвалитися. Іноді нічим похвалитися. Ну, а, а хочеться дуже. Хочеться показати, які хороші, розумні, добрі і справедливі. Не завжди так виходить. Я ж просто маю пам'ять і пам'ятаю, як це у Вугледарі заявляли. Ті вже говорять, що Вугледар взяли московити-андрофаги. А вона заявляє, та ні, ще, ні, і ніколи не візьмуть. Так. Врешті-решт вийшло так. Так, як вони казали. Далі про Бахмут. Те саме вона заявляли, що вони його ніколи не візьмуть. Ті вже там говорять про оточення і все останнє, а у нас говорять, та ні, такого не може бути. І врешті-решт у світового співтовариства починає виникати доволі стійка думка про те, що у нас там багато говорять, як є така п'єса Шекспіра, багато шуму із нічого. Так. І, звичайно, що треба думати над цим і брати приклади, із, в тому числі із своїх ворогів, як це, це все робиться. От в тому у людей, які пишуть там скрізь, виникає от наступна, <clears throat> наступне побоювання, що коли московити сказали, що вони Покровськ взяли, то а ми кажемо, що ні. Чи Куп'янськ вони кажуть, що взяли, а ми ні. То щоб це не трапилось так, як із там Бахмутом, чи Вугледаром, чи з чим іншим. Після чого Сирський виступає і розповідає. Ну теж як, не як генерал, а як медійник. Виступає і пояснює оці всі речі у такому медійному форматі. Ну, ти ж генерал, ти повинен воювати, так, а не займатися там піаром чи, чи ще чим-небудь. Ну, є проблеми в нас, на жаль. І ці проблеми необхідно обговорювати. Інакше вони не будуть вирішуватися.